Я <laughs> наїлась?
Угу.
А що ще доїдаєш?
Вишня.
То не вишня, то черешня. <laughs> Все, пора торт доробляти.
Він там є.
Ну от, треба доробляти. Зараз будемо домазувати. Ти вже до наступного коржа перейшла?
Так.
Господиня, то перший твій день народження, як ти господиня.
Ні, це моє перше день народження, де неповна сім'я.
Нічого. Я, до речі, їй написав, що вона загадала бажання, я його виконаю, ніби щоб вона загадала бажання, щоб разом з тобою теж е, день народження зустріти, але, але нічого відповіді нема.
Mm.
Зато я з тобою, Дася, і наші гості будуть всі.